Якщо ваш чоловік або дружина проти розірвання шлюбу, пам'ятайте, ви маєте право на розірвання його в судовому порядку. В іншому випадку, якщо вас примушують до перебування у шлюбі, або вас примушують до вступу в шлюб, або до співжиття без укладення шлюбу, а також хочуть перемістити вас за територію України, ви маєте право звернутися до поліції з метою притягнення цієї особи до кримінальної відповідальності. Санкція статті 151 з приміткою 2 Кримінального кодексу України передбачає за це кримінальне правопорушення позбавлення волі до 3 років. Якщо це кримінальне правопорушення вчинено групою осіб або щодо двох і більше осіб, або щодо особи, яка не досягла ще шлюбного віку, санкція статті передбачає позбавлення волі до 5 років. Якщо ви перебуваєте у схожій ситуації, ви можете звернутися до адвокатів Адвокатського об'єднання «Правда» за консультацією.